Сьогодні якраз відзначаємо День Гідності і Свободи на честь початку одразу двох революцій. Це Помаранчевої революції гідності. Знаємо, як у 2004-му спочатку Януковича тоді не допустили до влади і не дали йому керувати країною. На жаль, потім було розчарування, таки він прийшов. Ну і довів, що Янукович, що він, як відомий телефон, відома фірма телефонів, він єднає людей, connecting people, бо через 10 років знову ж таки почалася інша революція для того, щоб нарешті вже позбутися його і для того, щоб Україна крокувала в одну сторону разом з усім цивілізованим світом.
Це Майдан в листопаді 2004 року. Тоді в українців намагалися вкрасти право вибору, і нація повстала. 21 листопада у центрі столиці спершу з'явилася сцена, а вже наступного дня почало розростатися наметове містечко. Так почалася помаранчева революція. Люди виступали проти фальсифікації результатів президентських виборів, адже Центрвиборчком Ківалова після другого туру віддав перемогу кандидату від партії регіонів Віктору Януковичу. Попри те, що екзитполи називали майбутнім президентом лідера опозиції Віктора Ющенко, а міжнародні спостерігачі заявляли про порушення під час голосування. Під впливом помаранчевих протестів у столиці та регіонах 3 грудня Верховний суд України визнав численні факти порушення в ході виборів і призначив повторне голосування. У такому третьому турі перемогу здобув Віктор Ющенко. Так, помаранчева революція, попри підтримки Росією Януковича, змінила хід історії і зовнішньополітичний курс нашої країни. Знову ареною загальнонаціонального спротиву Майдан Незалежності у столиці став через 9 років, коли проросійські сили спробували взяти реванш. Тоді, 21 листопада 2013-го, студенти та активісти вийшли на протест через відмову Януковича підписати угоду про асоціацію із Євросоюзом. Так стартувала Революція Гідності або Євромайдан. Мирна акція тривала до кінця місяця, та вночі 30 листопада 2013-го спецпідрозділ міліції «Беркут» за наказом керівництва держави жорстоко розігнав всіх учасників протесту.
Тоді постраждали щонайменше 80 людей, понад три десятки затримали.
На землю, об граніт. Почали бити ногами. Я спригнув, почав бігти, вони почали доганяти, бити в спину, вдарили по спині, потім почали битими бити по ногам.
На це побиття Україна відреагувала 1 грудня. Тоді на протест у центр Києва вийшло понад півмільйона людей. Відбулися сутички біля офісу президента на Банковій, а на Майдані Незалежності з'явилося наметове містечко. Протестувальники вимагали вже відставки Януковича, який тягнув Україну до союзу з Росією. Надалі чисельність людей на мітингах у столиці зростала. Люди їхали до Києва з регіонів. Мітингувальники зайняли будівлі КМДА, профспілок у центрі міста і контролювали Хрещатик. Акції протесту ширилися і в багатьох інших містах. З-за кордону українців підтримувала діаспора. Вихідними на Хрещатику проводили традиційні віча, на які збирався майже мільйон людей. Протестувальники створили самооборону, яка барикадами заблокувала весь урядовий квартал. А влада звезла до Києва свій антимайдан із прихильників партії регіонів та тітушок. З 9 грудня силовики та тітушки почали штурмувати барикади євромайданівців. А 11 грудня Янукович руками міліції та внутрішніх військ спробував розігнати учасників протесту на Майдані. Але штурм тоді провалився. Відносно мирна фаза протистояння перейшла в гостру силову 19 січня, після того, як Верховна Рада ухвалила пакет так званих диктаторських законів. Вони стосувалися обмеження свобод громадян. Кількасот тисяч обурених людей знову зібралися на народне віче. Сутички з беркутівцями тривали усю ніч. Євромайданівці застосували бруківку та коктейлі Молотова, а Беркут застосував зброю із гумовими кулями та кийки. Згідно з даними медичної служби Євромайдану, за добу 19-20 січня у центрі столиці було поранено понад 1000 людей. А вже 22 січня силовики застрелили двох мітингувальників – Сергія Нігояна та Михайла Жизневського. Після перших смертей активістів про санкції проти тодішнього керівництва заговорили у США та ЄС. А мітингарі в регіонах почали захоплювати будівлі міськрад, обласних адміністрацій, відділень міліції. Вирішальні події розпочалися 18 лютого із мирного маршу до будівлі парламенту.
Після масових сутичок та загибелі людей влада віддала наказ на проведення у центрі Києва антитерористичної операції. Проти євромайданівців застосували спецпідрозділ СБУ «Альфа» та бронетехніку. 2 доби Майдан палав, і там масово гинули його захисники. А вже 20 лютого, після того, як невідомі відкрили вогонь по силовикам з вогнепальної зброї, майданівці перейшли у наступ. Та проти озброєних палицями та щитами людей спецпідрозділ «Беркут» застосував автомати. Загалом лише з 18 по 21 лютого у центрі Києва загинули понад 100 осіб. Їх нарекли Небесною сотнею Майдану. Вони пожертвували життям за європейський вибір та демократію. Після цих подій Янукович та його посіпаки втекли з країни до Росії. І Кремль після такої невдачі своїх ставлеників невдовзі перейшов до збройного нападу на Україну з метою загарбати території.